Ні, не, не під газом, не під, нар- не, не під марихуаною, не під чим.
А де, а де
Не під чим. У мене просто дуже гарне почуття гумору. А що тут е, робить дитина молоденька? Дитина. То хай йдіть покладіть її спати, вже й час.
Дитина- Дитина з батьками.
Ну то хай йде спати, вже час.
Ну, Дити... Дитина з батьками, і не вам вирішувати.
Ні, але ж.
Тобі ці люди чимось заважають?
Ні, м, я просто переживаю за дитину.
Я питаю, тобі ці люди чимось заважають?
Я переживаю за дитину.
Це її батько.
Ну добре, але переживаю за дитину.
Це її батько.
Але я переживаю за дитину. Я не під наркотиком. Я не під наркотиком.
Він казав, що я під
Вибачайте, я не під наркотиком. Я не... Дайте мені напитися, будь ласка, води.
А чого у вас язик заплітається, якщо ви не під впливом речовин?
Я трошки випивший. Я випив алкоголю.
Ви щойно казали, що ви не пили.
Я пив алкоголь. Я пив алкоголь, але хочу напитися води.
Скільки ви випили?
Е, скільки я випив так? Е, ну, так, ну, з літри дві пива і там трошечки там самогонки випив. Ну, випив, коротше. Так. Перебору не було.